Непомітно, швидко та влучно. Саме так працюють артилеристи однієї з бригад сухопутних військ, що прикривають позиції піхоти.
Наші піхотинці, вони захищають нашу батьківщину, ризикуючи життям. І вони також чекають допомоги. Це є артилерія. Артилерія, яка допомагає у успішному виконанні бойових завдань, але саме головне по збереженню життю наших військовослужбовців, наших захисників. І є дуже важливо, що вони розуміли і знали, що їхніми серцями, їхніми руками також допомагає управляти і свята великомучениця Варвара, яка є небесною покровителькою і тим таким ангелем-охоронцем для всіх наших воїнів-артилеристів.
На озброєнні цієї бригади стоїть САУ «Богдана» калібру 155 мм.
Основною перевагою цієї гармати є її виключна точність. Якщо не з першого, то перший попадає в районі цілі, наступний коригування і наступний по-любому лягає в ціль. За роботу на даному напрямку було уражено багато бронетехніки, багато артилерійських засобів противника і складів з боєприпасами не перерахувати за весь період уже. Працюємо, виконуємо завдання.
Все робиться мобільно, компактно, і завдання такі ставляться, щоб їх можна було виконати. Не 50 там снарядів за один раз, а виїхали, відстріляли там 7 снарядів і на зв'язку. На зв'язок. Приготуватись до роботи. Ціль – гармата. Підготувати 795 з 203.
Ну, 795, 203. Сколько?
Два штуки на заборону.
Мы готовы занимать.
Плюс, займаємо БТ. Самостійно. Два снаряда швидкими. Вогонь.
Плюс, самостійно, два снаряда.
Ціль гармата уражена. Молодці, козаки. Так тримати.
Як кажуть, піт артилериста береже кров піхоти. Ми, власне, те і робимо, цим і займаємося.